З неділі сигарету покурити будь-де вже не вдасться. Це ж стосується і Kurinnya кальяну та електронних цигарок. Курити у кафе та ресторанах все ж дозволено, але у спеціально відведених місцях. За відсутність столиків чи приміщень для паління та наявність попільничок на столах рестораторів каратимуть штрафом від 1 до 10 тисяч гривень. Контролювати виконання закону будуть податківці, міліціонери та інспектори із захисту прав споживачів.
Раніше це було 50%, дозволялося відведення місць для куріння, спеціально обладнаних певною вентиляцією, з графічними таблицями, тобто куріння заборонено, або місце для куріння і куріння шкідливе для вашого здоров'я. Зі змінами 16 грудня це обмеження становить 10% від сумарної площі всього закладу ресторанного господарства. І цей штраф буде становити від 1000 до 10 тисяч гривень.
Ресторатори вже готуються виконувати закон, бо, як показує практика, дозволяти відвідувачам курити дорого. Це ж треба обладнати приміщення хорошою вентиляційною системою, при цьому зберегти кімнатну температуру. Тому, припускають, деяких клієнтів втратять.
У нас весь ресторан обладнаний такою і притяжною, і витяжною вентиляцією. Це, скажімо так, основний критерій цих, скажімо, курящих кімнат. От. То буде, можливо, у нас є банкетка, можливо, ми її запустимо як кімната для куріння. От. Можливо, візьмемо, що буде весь заклад не курить, ще поки не знаю.
У такий спосіб держава вирішила боротися із курінням. Інший підхід до курців знайшли в одній з рівненських компаній.
Ми вирішили ввести таку практику. Ось, якщо ми знаємо, що людина палить, ось їй вручається 1000 гривень, ось, і з нею підписується договір. Суть договору заключається в тому, що якщо людина починає знову палити, ось вона вже якби з заробітної платні вона отримує мінус 2000 гривень.
Андрій Шалота – курець із 9-річним стажем. Закон, каже, не зменшить бажання людей палити. Сам же вирішив покинути та ще й підзаробити на цьому. Андрій – учасник акції, тож підписує договір та отримує 1000 гривень. Її планує витратити на новорічні подарунки близьким.
Мені здається, колись вже такий закон старались ввести, але він не пройшов декілька років назад. Я думаю, що ніхто до нього серйозно не буде відноситися. Люди як палили, так і будуть палити.
До речі, цей закон українські депутати скопіювали у сусідньої Угорщини. Нині там немає жодного ресторану, бару чи кафе, де курці мали би право покурити, бо встановлювати витяжки рестораторам невигідно. Чи розщедряться наші, поки невідомо. Бажаючих там покурити, а ще поблизу навчальних закладів, лікарень, дитмайданчиків, стадіонів, у ліфтах, таксофонах, під'їздах та підземних переходах за порушення штрафуватимуть аж до 10 тисяч гривень. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.